Коли про здоров'я можна подбати без зайвих витрат. Рівненський обласний клінічний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука став одним із медзакладів Рівненщини, що долучився до нової державної програми «Скринінг здоров'я сорок плюс». У рамках цієї ініціативи є можливість отримати дві тисячі гривень від держави, які можна використати винятково на медичні обстеження. Медичний директор центру Юрій Білик зазначає, вже з першого січня рівняни почали отримувати перші запрошення на чек-ап.
Кожна людина, яка має сорок років і більше, після свого дня народження через тридцять днів отримує запрошення в Дію для проходження такої національної, ну, скринінгу, скажімо так. Е, отримує в Дію, вона собі робить карточку в Дії і на неї приходять кошти дві тисячі гривень, які вона може витратити виключно на програму національного скринінгу.
Якщо ж скористатися застосунком «Дія» немає змоги, є альтернативний варіант. Через тридцять днів після дня народження необхідно піти до ЦНАПу. Там допоможуть оформити картку, на яку згодом надійдуть кошти. Юрій Білик додає, після звернення до медзакладу кожному пацієнту призначають особистого координатора.
Людина звертається до координатора. Координатор нашого закладу проводить анкетування, там є близько восьми анкет, і в залежності від віку, від того, чим пацієнт страждає, є певні анкети, які пацієнт заповнює. Проводиться антропометрія, ріст, вага пацієнта, вимірюється тиск, пульс, і в залежності від того, що буде в процесі цього виявлено, є програма подальших дообстежень.
Програма передбачає чітко визначений перелік обстежень, зокрема на серцево-судинні захворювання, рівень цукру в крові та ментальне здоров'я. Обрати довільно аналізи не можна. Подальші обстеження призначають індивідуально за результатами первинного скринінгу.
Міністерство охорони здоров'я запропонувало спільно з проробивши цю програму з науково-дослідним інститутом, що власне після сорока років розпочинаються, можуть розпочинатися ряд захворювань, які протікають приховано, тобто не мають симптомів, і їх потрібно попередити на цій стадії або вжити тих заходів, які би не дали розвитку захворювання.
Більшість опитаних нами рівнян уже знають про нову ініціативу. Хтось очікує на запрошення, інші лише планують скористатися програмою.
Я планую, але мені аж е, в квітні місяці смс має прийти, ну, повідомлення. Тому що е, після дня народження тридцять днів має пройти. Ну, я думаю, треба це, це треба проходити, тому що здоров'я – це важливо для, для всіх.
Планую в майбутньому. Мабуть, що цілеспрямовано, які потрібно, які з сімейним лікарем порадимося.
Станом на п'яте січня до програми «Скринінг здоров'я сорок плюс» долучилися шістнадцять медзакладів Рівненщини, як державних, так і приватних. Повний перелік доступний на сайті Міністерства охорони здоров'я. Записатися на обстеження можна телефоном або безпосередньо звернувшись до медзакладу. Анна Авдєєва та Ілля Лахай, телеканал ITV, media group.